Мило у вигляді квітів, звірят, цукерок чи навіть тістечок. Так, це все насправді існує, і його можна зробити навіть у домашніх умовах. Звісно, мова йде про декоративне мило. Привіт! Мене звати Соломія Камінська, і ми продовжуємо нашу чисту програму. Я розповім про диво дивне мило, яке може бути будь-якої форми. Крім того, що не можна помити руки, воно ще й точно милуватиме вам око, коли стоятиме у ванній кімнаті.
Давайте відверто, що вам найбільше до вподоби у такому милі? Ну, звісно, це та естетична картинка, яку воно створює. Миловар виготовляє свій шедевр власноруч і вкладає у нього всю свою душу. Придбати таке мило можна різних форм, кольорів і відтінків. Наприклад, для дітей чудово підійдуть каченята чи ведмедики, квіти для жінок, а чоловіки можуть обрати собі звичайний брусочок, одягнутий у строгий діловий костюм. Словом, ви зрозуміли, вибрати точно є з чого.
Але ж найцікавіше у декоративному милі – це процес його створення. Скажу вам по секрету, це ще й крутий спосіб порелаксувати і відволіктись. Лише уявіть, спочатку ви створюєте власний унікальний шматочок, а потім ще довго відчуваєте його запах та милуєтесь виглядом.
Виготовлення декоративного мила насправді не складний процес, адже не треба ні спеціального приміщення, ні хімікатів чи дорогих компонентів. Готувати це мило можна і в домашніх умовах. Головне, що вам потрібно, це будь-яке мило без запаху, а решта залежить лише від вас та вашої фантазії. Зазвичай, щоб мило виглядало красиво та мало приємний запах, у нього додають натуральні компоненти – ароматичні масла, каву, трави, фруктові соки, чай чи навіть шоколад.
Ви спитаєте, а де ж взяти форму? Звісно, можна замовити у спеціальних магазинах, але це не обов'язково. Підійде все – від стаканчика з-під йогурту до дитячих формочок для піску. Отже, як готуємо? Спочатку розтоплюємо мильну основу на водяній бані, потім додаємо туди все, чого душа бажає, і заливаємо це все в форму та даємо охолонути.
До речі, форму перед тим, як залити туди мило, змастіть ароматизованою олією. Тоді готовий продукт легше відійде від країв. Ну і в кінці не забудьте про красиве опакування.
Ой, я мало не забула. Якщо ви не знаєте, що подарувати своїм друзям та знайомим, то декоративне мило – ідеальний варіант.
Воно точно ніколи не буде зайвим і нагадуватиме про вас. Ну, принаймні, поки не закінчиться.
Ну і варто сказати про іншу користь від цих естетичних шматків, які інколи так пахнуть, що хочеться їх з'їсти. Таке мило делікатно очищує, пом'якшує та зволожує шкіру, живить її вітамінами, мінералами та іншими корисними речовинами, а ще надає приємний аромат.
Миловари можуть виготовляти 30-40 виробів за один день. А якщо є багато охочих придбати собі запашний шматок, то число може сягати і 60. А ви колись варили декоративне мило? Якщо ні, то сподіваюсь, після цього сюжету спробуйте. А з вами була Соломія Камінська. Па-па!